Вас на Полтавщині у нас. Пушками їмо, пиріжечки печемо, і ще один пригостим дивом – це налисники із сиром.
Знають всі у нас слова, хліб усьому голова, і завжди усі часи поважали його всі.
Зараз в наших магазинах хлібних виробів багато, і купляємо їх усі ми і у будні, і на свято.
А у сиву давнину хліба вдосталь не було, як його не вистачало, інші страви їх зміняли. Кльоцки ми нині не їмо, вони вже вийшли з вжитку, ми ними вас пригостимо. Приємного вам апетиту!
У християн є свят багато, веселих, добрих, чарівних. Одне з найбільших і прекрасніших до нас приходить навесні. Великоднем те свято зветься, його чекаємо дуже ми. Господині всіх печеться, пасок багато запашних. Ще й писанки прикрашають стіл великодній у ці дні. Ними вас щиро пригощають, Христос воскрес всі сповіщають, радіють сонцю та весні.
Хліб священий лежить на столі, запашний і рум'яний, високий. Знають добре старі і малі, що до рук хлібороб.
Тут приставити ми. За це, любі гості, ви нас вибачайте, до іншого столу скоріш поспішайте.
Ми стіл з черствого хліба представляємо, хоч хліб зачерствий, він корисний теж. А тепер усім гостям я пораду слушну дам. Хліб черствий не викидати, з нього страви готувати.
Варенички наші з сиром, варенички непогані, варенички у сметані, ось варенички з вишнями, з борошенці і з пшеничного, на сироватці домашній, і свіженькі, не вчорашні, із картоплею, з печінкою, а ось з іншою начинкою, олійкою засмажені, цибулькою припряжені, з кап...
Ми хочемо представити вам витвори кулінарного мистецтва, виготовлені учнями дев'ятого класу. Чого тут тільки не знайдеш, тут все, чого душа бажає. Є і торти, і різноманітне печиво. Торти прикрашені квітками, і печиво лежить купками. Це все полтавські кулінари готують добрі, пишні страви.
У кожній родині, для Кожної нації, в кожній країні його поважають, його величають, на стіл подають і гостей зустрічають. В Україні вареником вас пригостять з капустою, картоплею і сиром, в сметані, з зажаркою з жиром. Росія запрошує радо гостей, пельмені дарує вам щиро. І пі- що батько зростили, бабуся і неня. І зранку до ночі трудились вони, щоб хліб кожен день був у нас на столі.
Звичаї і обряди, батьківщина в нас багата, і ось у всій його красі хліб весільний на столі. Оце чудо із чудес, дивним звали всі колись. Тут крізь нього наречена у віконце виглядала, і бажання загадавши, на суженого поглядала. Калач хліб особливий, на весіллі незамінний. Пекли з найкращої муки, саджали шишки, голубки, ще й кетяги калини клали, добробуту молодим бажали. Лежень також випікали, лежав він красень на столі, сватів своїх всіх пригощали, на другий день весілля ним. Це на столі у нас калач, весільний, обрядовий. Він має дуже гарний смак і запах причудовий. Шишок запашних багато на весілля сважки брали. Всіх гостей обов'язково ними щедро пригощали. Дякуємо за увагу.